Доброго дня! В даному відео розглянемо фрезерування деталей. Для цього робимо подвійний клік на нашу деталь, на вибрану деталь і переходимо в шаблони. Обираємо обробка кутів, запропоновано скруглення одного кута чи декількох кутів. Вибираємо один. Обираємо, який саме кут будемо скругляти. І також тут одразу є підказка, чи правильно ви вибрали кут. Вбиваємо радіус. Обираємо, яка це буде сторона, лицьова чи зворотня деталі. А також вибираємо, чи крайкуємо, чи ні дане заокруглення. Натискаємо «Додати». Одразу бачимо свій радіус. Так ми його можемо перевірити. Натискаємо назад і бачимо, наша деталь вже має такий вигляд. Якщо ви хочете змінити або видалити фрезерування, знову заходите в деталі, натискаєте на такий годинничок, вибрати усі операції і заходите в свою операцію. Вносите зміну, зберегти. Все, ми змінили свій радіус. Якщо ви взагалі хочете видалити цю дію, знов заходите в годинничок, вибираєте дію і видаляєте. Тепер ви самостійно можете оформити скруглення кутів на сайті Даск Center.